Про нього знає, мабуть, кожен українець, та й не тільки. Його називають генієм української літератури або кобзарем. Український поет, художник, публіцист та громадський діяч став справжнім символом українського відродження. Сьогодні ми поговоримо про Тараса Шевченка та дізнаємось двадцять цікавих фактів, але не про те, що і так вивчають на уроках літератури, а про те, якою насправді людиною він був. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Усім відомо, що народився Тарас Шевченко кріпаком, але в той же час його родина була хоча й не заможньою, проте й не бідною. Мати Тараса була вільною селянкою до заміжжя, дід за матір'ю мав власну кузню та пасіку, а батько чумакував та возив панську пшеницю до Києва, Одеси тощо. Тож гроші в родині водились. За деякими неперевіреними джерелами родина Шевченка навіть могла дозволити собі прислугу. Крім Тараса, в родині було ще п'ять дітей, а проте з усіх навчився читати й писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже відрізняється з-поміж інших. Дивлячись зараз на роль та значення Тараса Шевченка в нашій культурі, здається, що він, мабуть, півжиття навчався та здобував освіту. Проте основна освіта українського митця тривала лише два роки. Її він здобув у церковно-прихожанській школі. У дванадцять-п'ятнадцять років Тарас ходив селами за п'ятнадцять-двадцять кілометрів, шукаючи собі наставника, щоб стати художником-богомазом, бо це був єдиний спосіб вибитися в краще життя. А свої перші гроші Тарас заробив, відспівуючи небіжчиків у ролі помічника священника. Нам розповідають, що Тараса відправили на панщину. Тоді в Павла Енгельгардта, сина Василя, який уже помер, була потреба в хлопчику-козачку. У нас це сприймається як приниження, мовляв, Тарас – покойовий слуга. Але на фоні всіх його однолітків це був абсолютно інший соціальний статус. Ти не працюєш у полі, а перебуваєш у панських покоях, бачиш елементи аристократичної поведінки та маєш змогу навчатися.
За викуп Шевченка віддали дві з половиною тисячі рублів. Це були величезні гроші, наприклад, як річні доходи невеликого маєтку чи села. Нинішнім еквівалентом такої суми є понад сорок тисяч доларів. А кожен з нас легко впізнає Тараса Шевченка за його портретом. Суворий стариган з вусами у кожусі і високій шапці. Але насправді поет вдягався трохи інакше. А після викупу він був великим модником, малював дорогі портрети для мешканців Петербурга, що приносило чималі кошти, а та любив дорогий одяг. Наприклад, митець із задоволенням міг придбати плащ за сто рублів, а в той час, коли заробляв сто п'ятдесят рублів за рік. Перебуваючи у членстві Кирило-Мефодіївського товариства, Шевченко висував ідеї автономного статусу України та інших слов'янських держав, і столицею такої багатонаціональної держави він бачив саме місто Київ, а не Москву. А саме через свої висловлювання, які не подобались тодішньому цареві Миколі Першому, Тараса Шевченка було заслано рядовим до Оренбурга. А крім того, згідно царського указу, який Шевченко постійно порушував, поетові заборонялося писати твори та картини. А цікаво, що найпліднішим періодом у творчості Шевченка дослідники називають саме період заслання. Часто кажуть, що Шевченко писав для селян, але це не так, адже селяни в той час здебільш просто не вміли читати. А про Тараса Шевченка як митця селяни дізналися лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. До цього ж його основна аудиторія складалась із дворян та українських емігрантів. Найбільш відомою книгою Шевченка, звичайно ж, є «Кобзар», якому присвячений цілий музей у Черкасах, єдиний на весь світ у своєму роді. Зібрані у Кобзарі вірші, перекладені на понад сотню мов світу, більше ніж вісім мільйонів копій, таким був тираж книги за часів Радянського Союзу, а за часів життя автора Кобзар перевидавався чотири рази. Тарас Шевченко був надзвичайно талановитим художником. Він створив понад тисячу триста картин, з яких до нашого часу збереглися більше вісімсот. Переважно малював українські народні сюжети і селянський побут, створював ілюстрацію до власних творів, а також любив малювати автопортрети.
Крім художницької та письменницької діяльності, Тарас Шевченко зробив чималий вклад у сфері археології. Перебуваючи у засланні, Шевченко долучився до описової експедиції на Аральське море. А він виконував роботу картографа, топографа і гідрографа. Його безпосередніми обов'язками було робити замальовки та описувати узбережжя та острови, замірювати глибини. На основі зібраних матеріалів були створені карти, якими користувалися до сімдесятих років ХХ століття. Як відомо, Тарас Григорович ні разу не був одружений, а тим не менш протягом тривалого часу поета не покидало непереборне бажання завести сім'ю. Одна з найяскравіших його захоплень – двадцятирічна селянка Ликера Полусмак, а Шевченко на той час було сорок шість. А, на жаль, дівчина не відповідала взаємністю поету та вийшла заміж за іншого. А після смерті Кобзаря Лікера доглядала за його могилою та не раз шкодувала, як почесно було б стати його вдовою. А незважаючи на те, що Тарас Шевченко багато писав про селян та їхнє життя, самого Кобзаря можна назвати міським жителем. Протягом кількох десятиліть він мешкав у великих містах. п'ятнадцять років митець жив у Вільнюсі, а згодом ще сімнадцять у Петербурзі. Улюбленою стравою Шевченка був український борщ із річковими карасями та травами, а улюбленим напоєм був чай, у який він частенько додавав ром. Історик Микола Костомаров згадував, що за довгими вечірніми розмовами Тарас міг випити з десяток склянок такого коктейлу, але дійсно п'яним він бачив поета лише одного разу. Тарас Григорович Шевченко помер досить рано, проживши всього сорок сім років, але це була більш ніж середня тривалість життя чоловіків того часу. Із них двадцять чотири роки митець був кріпаком, ще одинадцять років Шевченко перебував на військовій службі у засланні або ж під слідством. І протягом свого недовгого життя лише дванадцять років він був відносно вільною людиною. В Україні існує двадцять п'ять варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові. Це Тарасівка, Шевченкове, Тарасівці, Тарасо-Григорівка, Кобзар тощо. У цілому ім'я митця мають триста п'ятдесят два населених пункти. А деякі космічні тіла також отримали назву на честь поета. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії став називатися Шевченко, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було затверджено назву Кобзар для астероїду, який рухається між орбітами Марса та Юпітера.
тисяча триста вісімдесят чотири стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено у світі. А більшість з них в Україні тисяча двісті п'ятдесят шість і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу – Бразилії, США, Китаю тощо. Українські емігранти, що оселялися в далеких краях, завжди будували у своїй спільноті церкву, школу і пам'ятник Тарасу Шевченку. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!